Велика кількість людей піклується саме про стан свого здоров'я. Це не може радувати, тому що здоров'я, звичайно, це енергія, це наше довголіття і це, звичайно, наше багатство. Багатство є в здоров'ї, але чи знали ви, що компанія, яка сьогодні набирає неабиякої популярності, дає вам можливість бути і залишатися здоровими, не витрачати на це цілі статки і мати основне або додаткове джерело доходу? Знаєте, це не мережева компанія, це не хайп, не піраміда, це абсолютно нова американська клубна компанія, яка об'єднала маркетплейс і партнерську програму. Тобто клуб, який об'єднує людей за цінностями та інтересами. Цінність людей, звичайно, в їхньому здоров'ї, тому що кожен хоче бути і здоровим, і красиво виглядати, і бути енергійним, ну і, звичайно, від цього мати більше ресурсу для того, щоб заробляти гроші. Саме за створення і розширення клієнтської партнерської бази клубу ви маєте можливість отримати тут 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану. Отже, давайте будемо знайомитись. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер американської клубної компанії LiveGood. Я придбала тут франшизу лише за $50 і маю можливість займатися власною справою онлайн з будь-якого місця, тому що компанія працює в понад 200 країнах світу. Ви можете масштабувати свій бізнес з усіма учасниками різних країн, де вас розуміють, ви можете об'єднувати людей у свою спільноту ком'юніті, як клієнтів, так і партнерів. З часом про LiveGood будуть говорити на різних соціальних майданчиках. І ви будете більше знати про можливість саме споживання продукції Wellness. Сьогодні це на полиці Marketplace продукція Wellness – здоров'я, молодості, краси та довголіття. Ця продукція насправді найвищої якості преміум-сегмента і за ціною доступною для кожного споживача на постійній основі. Чому на постійній основі? Тому що вона нижче на 75% від інших представників світового ринку. Це не може не радувати нас, як споживачів, які дійсно піклуються про стан свого здоров'я. Та це сьогодні, знову ж таки, я зауважую, що на полиці маркетплейсу знаходиться продукція Wellness. З часом тут, за словами наших засновників, буде різний асортимент різних брендових товарів, а згодом послуг, включаючи туризм, включаючи навчання по інших соціальних платформах. До речі, однією із платформ по розвитку свого бізнесу і навчання вже стартує цього вівторка, сьогодні. Клубна компанія дає нам можливість розвивати, масштабувати свій бізнес саме через TikTok. Якщо ви вмієте створювати вірусні відео, якщо ви бажаєте навчитися створювати такі відео і заробляти, поєднавши свою роботу з TikTok та клубною компанією LiveGood, у вас є така можливість.
Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, тому що це клуб закритого типу, сюди люди можуть долучитись лише за реферальним посиланням учасника клубу. Для чого це створено? Для того, щоб саме учасник, партнер, який створює та розширює клієнтську і партнерську базу, мав можливість отримати тут дохід. Якщо ви просто як споживач, будь ласка, ви можете внести свою абонентську плату для того, щоб купити за ціною учасника клубу продукцію, яку ви бажаєте. У вас є така можливість, тому що споживання продукту і ведення бізнесу, вони відокремлені один від одного. Ви, як споживач, просто самостійно вирішуєте, або ви купуєте продукцію за роздрібною ціною, яка є в рази дешевше, або за ціною учасника. Для цього ви сплачуєте один раз на місяць 9 доларів 95 центів і купуєте цю продукцію. Ви також можете купити річну підписку, зробити автошип, і кожного місяця вам буде компанія присилати всі ті продукти, які ви бажаєте споживати на постійній основі. Вибір тут просто колосальний, просто потрібно розібратись. Отже, зайшовши на реферальне посилання, у вас є можливість безкоштовно здійснити екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood. Ви зможете вже завітати на маркетплейс, познайомитись з продукцією, з ціною, з описом, з відгуками. Ви вже познайомитесь із засновниками, ви будете знати, що місією компанії є допомога людям бути, залишатися здоровими і щоб вони не витрачали на це цілі статки. У мене як партнера робота полягає в рекламно-інформаційній діяльності. Я просто ділюсь з великою кількістю людей саме про клубну компанію LiveGood. І про те, що саме як партнер, коли ви купите франшизу за $50, ви маєте можливість отримати від клуба 7 видів грошової винагороди. Ви створюєте команду як клієнтів, так і партнерів. Ну, знаєте, кожен партнер, який заходить до клубної компанії LiveGood, він все рівно рано чи пізно починає споживати продукцію, тому що вона преміум сегмента, вона найвищої якості. Вся продукція має перелік компонентів, які зазначаються зі зворотньої сторони в відповідній пропорції, яка дорівнює саме для дорослої людини в тій кількості, якої потрібно для нашого організму. Самі засновники є розробниками і людьми, які створюють ці унікальні продукти. Це не може нас не радувати, тому що більшість компаній, знаєте, вони демонструють той чи інший продукт, а можливо через лідерів якихось, через вигаданих підставних людей, але це не робить клубна компанія LiveGood. Тут 4 успішні засновники, люди-легенди, фахівці своєї справи, генеральний директор Бен Глінський, його товариш Наудер Хазан. Це два товариші, які вже мають загального досвіду близько 50 років у веденні саме того традиційного MLM-бізнесу. І вони розчарувались в ньому, тому що більшість людей там не заробляла, і саме споживач, він був обманутим, ну, якщо так можна сказати, тому що велика була націнка на товар, який насправді виготовлявся лише за собівартістю в $10. Робилась велика націнка для того, щоб компанія могла виплачувати компенсаційну винагороду своїм дистриб'юторам.
А також у клубній компанії є сімейна пара Райан та Ліза Гудкін. Райан Гудкін – лікар, науковець, фармацевт і розробник саме продукції клубної компанії LiveGood. Його дружина – директор по навчанню цього продукту. Тому вам не потрібно бути нутриціологом, фармацевтом для того, щоб розбиратися в цих продуктах. Щопонеділка вони нас навчають, як правильно споживати продукцію клубної компанії LiveGood, яка в ній є цінність, компоненти, яку користь вони несуть для нашого організму. Будь-які запитання ви можете написати саме Лізі, і вона дасть вам зворотній зв'язок. Просто коли ви купуєте франшизу, у вас вже є готовий бізнес під ключ, у вас є ваш бек-офіс з вашим особистим реферальним посиланням, де у вас буде відображатися і статистика, бухгалтерський облік, всі новини, зустрічі із нашими засновниками, які, до речі, 4 рази на тиждень виходять на зв'язок із усіма учасниками клубної компанії LiveGood. Вони діляться з нами про досягнення кожного учасника, про рейтинги, про випуск нових продуктів, про випуск нових інструментів, платформ, які допомагають нам саме створювати і масштабувати наш бізнес. Нічого не треба вигадувати, все є в одному кабінеті. І у вас також додатково буде реферальне посилання з вашим особистим інтернет-магазином, тобто який прикріплений до великого маркетплейсу. Все, що відображається в клубній компанії, буде відображатись у вашому інтернет-магазині. Просто діліться реферальним посиланням, якщо люди бажають придбати продукцію, вони будуть купувати, ви будете на цьому заробляти. Це один із видів грошової винагороди. Та простіше будувати команду. Знаєте, дуже щедра винагорода згідно компенсаційного плану, понад 85% свого доходу засновники виплачують саме в структуру усім партнерам, які створюють і розширюють саме клієнтську партнерську базу клубу. Я раніше сказала, що ви про LiveGood будете чути із різних соціальних мереж, але там не буде йти інформація про те, що ви можете стати партнером, тому що клуб буде більше зацікавлений саме в продажі продукції. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті. Я вам допоможу розібратись із компенсаційним планом грошової винагороди. Зупинюсь на декількох варіантах, які ви дійсно можете зараз для себе відкрити і зрозуміти, які потрібні початкові вкладення і яка буде грошова винагорода вами отримана. Для того, щоб стати партнером клубної компанії LiveGood, ви маєте один раз і назавжди сплатити членство в розмірі $40. Один раз і назавжди. Далі вашим обов'язком, вашою угодою співпраці як бізнес-партнера і клубної компанії, яка дає готовий інструмент, платформу, на якій ви можете працювати, ви маєте сплачувати абонплату в розмірі 9 доларів 95 центів. Або ви можете сплатити річну абонплату. Звичайно, я рекомендую сплатити річну. Ви заплатите 100 доларів і зекономите таким чином іще 20 доларів. На 20 доларів ви можете купити два прекрасних продукти від клубної компанії LiveGood. Запросивши лише двох партнерів до своєї команди, ваша інвестиція повертається, тому що клубна компанія платить кожного разу за нового вами приведеного учасника, а їхня кількість не обмежена, скільки хочете, скільки і приводьте. Кожного наступного четверга клуб вам виплатить 50% від вартості франшизи, тобто 50 доларів. Тобто 25 доларів ви будете кожного разу отримувати від нового учасника. Наступний щедрий бонус має назву Matching бонус, тобто чек від чека. Коли ви вже формуєте свою команду і люди починають у вас заробляти, від їхнього заробітку ви будете отримувати рівно 50%. І не лише. Про всі деталі я, звичайно, розповідаю у себе на телеграм-каналі. Ну і, звичайно, коли ви побудуєте в клубній компанії саме свою команду з 2,5 тисяч людей, ви досягнете рангу діаманта. І за це клубна компанія таким людям додатково дає комісію у вигляді сплати 2% від світового товарообігу. Тобто, окрім 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану клубної компанії LiveGood, ви матимете іще додаткову комісію саме від власників у розмірі 2%. І на цьому ще компанія не зупинилась. Подумайте, прийміть правильне рішення. Як мінімум, зайдіть і познайомтеся із пропозицією. Напишіть мені в телеграм-канал. Я з радістю дам вам зворотній зв'язок на всі ваші запитання. Це неймовірна можливість круто змінити своє життя. Це бізнес, який прийшов на десятиріччя. Ви його можете передати в спадок. Це так, як Amazon 30 років назад розпочинав свій шлях лише з електронних книг. Мабуть, Амазону вже 40 років. І сьогодні люди користуються саме платформою Amazon. Єдине, що не запропонував Amazon, це партнерської програми. В клубній компанії вона є. І все лише розпочинається. Тож я вас радо запрошую до своєї команди ком'юніті. З вами була Жанна Вітко. Пам'ятайте про головну річ. LiveGood орієнтована саме на продуктові, так як показує світові найвищу якість за доступною ціною. Це чесна прозора компанія, яка дійсно прийшла оздоровити світ і дати можливість людям заробляти. Незалежно від того, чи ви мама в декреті, чи ви пенсіонер, чи ви людина, яка працює на основній своїй роботі, підписку клубної компанії LiveGood ви можете поєднати і мати додаткове джерело доходу. Запрошую вас до своєї команди. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте мій україномовний контент.